У четвер на виїзді з Лозової по вулиці Червоногвардійській, неподалік від Лозівського молокозаводу, сталася дорожньо-транспортна пригода, в якій, на щастя, окрім власне автівок, ніхто не постраждав. Зі слів очевидців, водій «Опеля», вийшовши на обгін, вискочив на зустрічну смугу, де в цей час у напрямку Лозової їхала «Газель». Унаслідок зіткнення автівки викинуло на узбіччя.
Я їхав по своїй стороні, по правилам. Даже вон по слідам видно, що він виїхав на встречну полосу. Мене кидануло на ліву сторону. А що я скажу? У мене там шок, я нічого толком не можу сказати.
Было установлено, что водителем автомобиля «Опель» было нарушено правило маневрирования, то есть он выехал на полосу встречного движения, где и произошло столкновение с автомобилем «Газель». В принципе, собран первичный материал в отношении водителя «Опеля», составленный административный протокол, который будет направлен в суд для принятия решения.
За порушення правил дорожнього руху, унаслідок чого сталося ДТП, передбачений як штраф, так і позбавлення права керування автівкою. Яке покарання понесе винуватець цієї аварії, вирішить суд.